Всім кіноманам привіт! У світі, де легко втратити мотивацію, ці фільми як ковток натхнення. Це історії про людей, які не чекали ідеальних умов, а діяли, помилялися, перемагали від спортивних проривів і креативного вибуху до боротьби за справедливість і силу доброти. Ці фільми не просто розважають, вони побуджують, вони змушують повірити, що все можливо. Перед тобою десять сучасних фільмів, що надихають на зміни. Всім гарного перегляду! Дорога до Ен Бі Ей. Скаут Ен Бі Ей Стенлі Сугерман знаходить безіменного вуличного гравця в Іспанії. Не маючи підтримки клубу, він ризикує всім – роботою, репутацією, сім'єю, щоб довести, що талант і праця важливіші за статус. Це фільм про баскетбол, це про віру в інших, про виклик системі, де все вирішують зв'язки. Фільм розкриває людську сторону великого спорту, мрії, втрати і перемоги без глянцю. Дорога до Ен Бі Ей показує, що справжня перемога – це не контракт, а шлях. Якщо в тебе є талант і хтось, хто в тебе вірить, немає нічого неможливого.
N B A shape. What do you say?
Not gonna happen, Stan. You just gotta get back out there.
This is all for you, pal.
It's for us.
Okay, it's for us.
У гонитві за щастям. Кріс Гарднер – талановитий продавець, який інвестував в медичні пристрої, але зазнав фінансового краху. Дружина його залишає, житла немає, син на руках. Вони ночують у метро, в притулках і навіть у громадських туалетах. Але Кріс не здається, він проходить стажування в брокерській компанії, де лише один з двадцяти отримає роботу. Фільм – це маніфест незламності. Він показує, що гідність і турбота про близьких потужніше за будь-які обставини. Це боротьба, мрія і віра в себе, навіть коли розвалюється світ. Фільм заснований на реальних подіях із життя Кріса Гарднера, американського підприємця, який пройшов шлях від бездомного до власника успішної компанії. Його історія стала символом надії, віри та сили людського духу.
All right.
Jay says you're pretty determined.
You gotta protect it. People can't do something themselves.
Форд проти Феррарі. У шістдесятих роках Форд вирішує розбити домінування Феррарі в автоспорті. Для цього вони звертаються до геніального конструктора Керола Шелбі і безкомпромісного гонщика Кена Майлза. Їхня мета – збудувати болід, здатний перемогти у найжорстокішій гонці світу – двадцять чотири години Ле-Мана. Та на шляху бюрократія, технічні обмеження та корпоративний контроль. Та попри все Шелбі і Майлз кидають виклик не лише Феррарі, а й системі, яка боїться змін. Їхня боротьба – це змагання між пристрастю і холодним розрахунком. Це про конфлікт між творчістю і системою, про людей, які мислять по-особливому і доводять. Справжня перемога народжується там, де є пристрасть, віра і командна хімія.
Фільм заснований на реальних подіях. У шістдесят шостому році Форд вперше переміг Феррарі на Ле-Мані, змінивши історію автоспорту. Це була не просто гонка, а технічна революція, людська і емоційна.
Я спробую. Ми легші, ми швидші.
Богемна рапсодія. Фредді Меркурі – скромний багажник з аеропорту, який приєднується до музикантів і стає лідером групи Квін. Група проходить шлях від гітарних барів до стадіонів, змінюючи уявлення про рок, але слава має свою ціну. Фредді стикається з самотністю, хворобою та пошуком себе. Усе це веде до легендарного виступу на Live Aid. Це кіно про силу самовираження, ціну свободи і талант, який не можна втиснути в рамки. Богемна рапсодія показує, як внутрішня правда може звучати голосніше за будь-які хіти, навіть якщо за це доводиться платити особисто. Стрічка заснована на реальній біографії Фредді Меркурі та групи Квін від їхнього становлення до історичного концерту вісімдесят п'ятого року, який вважається одним з найкращих лайв-виступів в історії музики.
Які слова? Ми всі легенди.
Зірки і цукор – хлопець із прийомної родини, який з дитинства мріє стати кондитером. Його шлях – це боротьба з бідністю, нерозумінням і самотністю. Він працює на кухнях, навчається у найкращих і зрештою потрапляє на чемпіонат світу з десертів. Там серед льоду, шоколаду й тиску він має шанс довести – мрія – це не фантазія, а план дії. Зірки й цукор – це історія про силу пристрасті, про те, як одна ідея може стати рушієм сили. Фільм показує, що талант – це не привілей, а вибір, і що навіть у найжорстокіших умовах можна зберегти ніжність, віру і смак до життя. Стрічка заснована на реальній біографії французького кондитера, який у двадцять два роки став наймолодшим чемпіоном світу з десертів. Його шлях від сироти до зірки Інстаграм став символом кулінарної мрії.
Ти зрозумієш. Зірки і цукор.
Це маленька ведмедь.
Король Річард. Річард – батько двох дівчат із Комптона, який ще до їх народження написав план зробити з них чемпіонок світу з тенісу. Він тренує Вінус і Серену на вулицях району, оббиває пороги тренерів, бореться з упередженнями і системою. Попри тиск, він не дозволяє дочкам грати в юніорських турнірах, бо хоче зберегти їхню дитячість. Його методи нестандартні, але результат говорить сам за себе. Це історія про віру в дітей, про батьківську стратегію, яка йде всупереч правилам. Стрічка заснована на реальних подіях із життя Річарда Вільямса, батька легендарних тенісисток Вінус і Серени. Його план, написаний на сімдесяти восьми сторінках, став основою для прориву, який змінив жіночий теніс назавжди.
Майкл Джордан.
Та ні, братан, їх в нас аж дві штуки.
Так, тату. Вона спроможна на все.
Особливі. У центрі фільму двоє друзів – Бруно та Малик, які щодня працюють з дітьми та підлітками з аутизмом. Вони не мають суперсили, але їхня робота – справжнє диво. Бруно керує притулком, де живуть діти, яких не приймають інші установи. Малик навчає молоді з неблагополучних сімей, готуючи їх до роботи з особливими. Разом вони борються з системою, яка часто ігнорує тих, хто найбільше потребує допомоги. Особливі – це соціальна драма, яка показує, що справжні герої – це ті, хто діє тихо, щодня без визнання. Стрічка заснована на реальних подіях. Режисери Олів'єр Накаш і Ерік Толедано надихнулися роботою французьких соціальних працівників, які понад двадцять років допомагають людям з аутизмом. Їхня історія – це основа фільму, що став голосом тих, кого не чують.
Ти нікому не відмовляєш, а витрати зростають. Який у цьому сенс?
Ти голову тобі на плече. Так, давай, тільки швидко.
Особливі.
Ну що, ходімо.
Перша людина. Ніл Армстронг – пілот-випробувач, який втрачає доньку і поринає в роботу, щоб втекти від болю. Його обирають до програми Джеміні, а згодом командиром Аполлона одинадцять. На тлі особистих втрат, аварій і напруги в родині він готується до історичної місії першої висадки на місяць. І коли настає момент, він ступає на поверхню, залишаючи там символ пам'яті про доньку. Перша людина – це про внутрішню тишу, втрати і ціну великих рішень. Фільм показує, що за кожним героїчним кроком стоїть людина з болем, страхом і вірою. Іноді найгучніші досягнення народжуються в найглибшій самотності. Стрічка заснована на офіційній біографії Ніла Армстронга, першої людини на місяці. Фільм відкрив Венеціанський кінофестиваль дві тисячі вісімнадцятого року і став однією з найглибших космічних драм останніх років.
Це незвичайне відрядження, Ніл. Це не просто робота.
А ти хоч повернешся?
Розумник Вілл Хантінг. Вілл – геній з Бостона, який працює прибиральником. Він анонімно розв'язує складні математичні задачі, але його життя сповнене гніву, самосаботажу і страху близькості. Після арешту за бійку професор Ламбо пропонує альтернативу – навчання і психотерапія. Психолог Шон стає тим, хто допомагає Віллу розібратись з минулим і зробити вибір – жити в тіні чи ризикнути бути щасливим. Це історія про те, що талант не гарантія щастя. Фільм ставить запитання, чи готові ми прийняти себе, щоб рухатись вперед, і чи може справжня розмова змінити життя. Сценарій написали Мет Деймон і Бен Аффлек, які також зіграли головні ролі. Стрічка отримала два Оскари за найкращий сценарій і роль Роббі Вільямса. Це одна з найкращих драм дев'яностих, що досі надихає.
Не знаю, ця дівчина прекрасна, розумна, весела. Вона мені здається ідеальною зараз.
А дехто не знає, як багато він може отримати, поки не побачить.
Я люблю тебе.
Творець. У майбутньому, де людство веде війну з штучним інтелектом, колишній спецагент Джошуа отримує завдання знайти і знищити творця, загадкового архітектора штучного інтелекту. Але коли він знаходить зброю, виявляється, це дитина-андроїд з людськими емоціями. Джошуа стикається з моральною дилемою – виконати наказ чи захистити те, що може змінити хід історії. Творець – це футуристичний екшен, це роздуми про людяність, страх перед технологіями і здатність до співчуття. Фільм ставить перед нами запитання, чи є межа між людиною і тим, що вона створила, і чи здатний штучний інтелект навчити нас людяності.
Це дитина. Пристебнися.